Скандал у Ромнах. Колишній директор місцевого комунального підприємства стверджує, його звільнили незаконно. На його місце поставили людину не зовсім фахову. У місцевої ж влади з цього приводу інша думка. Про роменські пристрасті спеціальний репортаж від Юлії Настенко.
Для пана Володимира передноворічна пора ознаменувалася шоком. Чоловіка, що п'ятнадцять років пропрацював на одному із роменських комунальних підприємств, звільнили. За його словами, без пояснення причин.
Я поїхав у відрядження по, для того, щоб вирішити питання по розрахункам за газ. Вертаючись із відрядження восьмого числа, у пів восьмого мені перезвонили, сказали, з тобою контракт розірваний, і ти звільнений. Я прийшов на слідуючий день сюди в міську раду і звернувся до міського голови. Півтора часа мене тримали у коридорі, займалися моїм питанням юристи, кадри і міський голова, і заступники. І через півтори години мене визвали і сказали, ти звільнений, якщо согласишся, можеш два місяці ще попрацювати. Ми можемо з тобою заключити контракт ще на два місяці.
Чоловік переконує, за увесь час роботи на підприємстві сумлінно виконував обов'язки. А тут за вісім місяців до пенсії отримав таку неприємну звістку. Та й працівники Ромни теплосервісу від такого стану речей не в захваті.
Тобто наш маленький колектив працював і працював, і навіть ну, не могли подумати, що, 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 що Володимира Корнійовича звільнять. І ми вважаємо, що тільки ця людина, яка, розумієте, яка самовіддано, самовіддано віддавала себе на благо підприємства. Ми пройшли по нашим споживачам, ми, ми, ми кинули клич по, по громаду міста. Ми за дві доби, ну, тобто за два дні, ми зібрали тисячу сорок підписів, розумієте? Це дуже багато, розумієте? Люди сказали, куди треба, давайте ми підійдемо, давайте ми поговоримо особисто із міським головою. Але це результатів не дало.
Більш того, каже жінка, коли звільнили пана Бєсєду, сім працівників одразу ж написали заяви на звільнення. Гостре для міста питання про поновлення пана Бєсєди на посаді винесли й на сесію міської ради. Тут кажуть, все не так яскраво, як переконують комунальники.
У зв'язку з тим, що міському голові стало відомо про незаконне відчуження майна комунального підприємством, без відповідного погодження з, міські, з міською радою Бесіді Володимиру Корнійовичу було запропоновано укладення з ним контракту терміном на два місяці з метою з'ясування обставин справи. Але Бесіда Володимир Корнійович відмовився від цієї пропозиції.
У міського ж голови своє бачення ситуації.
За два місяці я вам пропоную е, виконати перше, Щоб жодної скарги не було від населення мешканців. Друге, з'ясувати особисто з вами, за руку скажу, до кожного заступника, який е, сумнівається, підписувати, не підписувати, і до всіх людей, хто де проти вас говорить, тому що вашу працю я оцінюю високо. Але тиском з його сторони, де було сказано, мені контракт на два місяці не потрібен. Или же ти підпишеш контракт на три года, или на п'ять років, или же я вам сделаю тут Алчевськ.
Ображений же директор вже просто не стримує емоцій.
Я вам скажу, такого, такої наглості я ніколи в житті не бачив. Я віддав п'ятнадцять років, ні суботи, ні неділі, ні дня, ні ночі. Ви не мали права так поступати.
Проте навіть після такого емоційного виступу депутатський корпус рішення про відновлення чоловіка на посаді не підтримав. До слова, як нам повідомив пан Бєсєда, далі він буде відстоювати свою честь у суді. Юлія Настенко та Олександр Сокол. Новини С Т С.